Вітаю, друзі! Сьогодні день B M W. Я не є якимось фанатом B M W, але автомобіль в попередньому відео X п'ять мене просто покорив. Але, але є нові автомобілі, сучасні автомобілі, за якими люди також гоняться, і це є нормально. Час не стоїть на місці, тому продовжуємо нашу серію B M W. Був попередній X п'ять дизельний, зараз сучасний автомобіль B M W X два дев'ятнадцятого року. Автомобіль привезений із Штатів. І якщо ви за нами слідкуєте, ви вже можете замітити, що ми возимо, і рекламуємо, і возимо, і продаємо виключно якісні автомобілі. Автомобіль без Д Т П, царапина на задньому бампері. Він-код покажемо, ви собі все перевірите. Я приборчиком підтверджу всі свої слова стосовно цього. B M W X п'ять, X два, автомобіль ексклюзивний, тому що в Ріа ви таких автомобілів не знайдете. В такому кузові знайдете, комплектації знайдете, але не знайдете з таким двигуном. Двохлітровий на двісті сорок п'ять коней. В Ріа немає, там сто дев'яносто п'ять, по-моєму, є, на двісті сорок п'ять немає. Але і стан автомобіля вісімдесят одна тисяча пробігу в кілометрах, і комплектація, напевно, максимальна. Автомобіль на лед оптиці оригінальній. Оптика, до речі, рідна. Передні парктроніки, противотуманні фари, оптика дуже якісна, вночі дуже комфортно. Е, утримання в полосі, е, круїз, клімат і так далі. Це все зрозуміло. Лобове скло також рідне у нас. Електроскладання дзеркал, панорама, люк, все в автомобілі є. Автомобіль на безключовому доступі, на шкірі, на оригінальних гарних дисочках, електроскладання дзеркал, пам'ять сидіння, підтримка, підтримка ніг. Все в автомобілі є. Дуже класна комплектація, датчики світла, дощу, автомат, все в автомобілі дуже якісно і дуже-дуже гарно. Ну, дійсно видно, що автомобіль збережений, з підігрівами сидіння, комплектація, камера заднього виду, парктроніки кругові. Дійсно, автомобіль збережений, автомобіль доглянутий, обслужений. Місця досить достатньо, він дуже симпатичний, високий кліренс, практичний на кожен день автомобіль для міста. Дуже гарний варіант. На повному приводі, до речі, він дуже потужний двигун.
Дуже потужний двигун, електрокришка багажника, все з кнопочок, все працює. Тут все дуже охайно, чистенько, запасочка е- також є, вона не знаю, чи вона ставилася, але... А, це не з цієї машини? Я зрозумів. Е, все працює, кожна кнопочка працює. Е, автомобіль не димить, технічно абсолютно без зауважень, в дуже гарному стані. Тут все дуже чистенько, все дуже охайно. Автомобіль з гарним пробігом, по кузову без пошкоджень, е, з рідним лобовим склом, на класній комплектації, дуже потужний двигун. Давайте покажу вам стан лакофарбового покриття, підтвердимо слова стосовно нефарбованого кузову. Почнемо з капоту. Капот автомобіля сто двадцять три, сто двадцять один, сто двадцять, сто дев'ятнадцять, сто двадцять, сто тридцять, сто тридцять два мікрона, сто десять мікрона. Капот автомобіля не фарбований. До речі, він дуже доглянутий, тому що він вимитий від бітуму, такий, знаєте, на, на, на дотик дуже гладенький. сто одинадцять мікрон, сто двадцять вісім, сто двадцять сім, сто двадцять п'ять, сто шістнадцять, сто сімнадцять. Безключовий доступ на двох передніх дверках. Так, задні двері праві також не фарбовані. І арочка задня, крилишко також не фарбоване. Ляда у нас також, кришка багажника, вона не фарбована, вона пластмасова. сто вісімнадцять, сто шістнадцять, сто п'ятнадцять мікрон по арочці, сто тринадцять, сто чотирнадцять, сто двадцять шість, сто п'ятнадцять, сто двадцять один мікрон, сто двадцять два, сто двадцять чотири, сто двадцять три, сто двадцять вісім. Отже, автомобіль весь в рідній фарбі. Криша автомобіля, звісно ж, також не фарбована. Автомобіль весь в рідній фарбі. Давайте відкрию капот, покажу вам, що там у нас під капотом, який, який може гарно їхати. Подивіться, в якому стані дане авто. Тут без натяку на корозію, все ідеально, стаканчики нові, без ніяких зауважень. Весь пластик, все ціленьке.
Дві турбінки має цей маленький двигунчик, але він дуже-дуже потужний. Він-код автомобіля, до речі, також ми покажемо, дублюючи він на стаканчику. Можете собі заскрінити і перевірити по автобіт там і так далі, з якими пошкодженнями приїхав даний автомобіль. Дуже потужний, дуже гарний, на гарній, класній, максимальній комплектації. Автомобіль є у нас в наявності. <clears throat> Якщо такий автомобіль вас зацікавив, звертайтеся за номером телефону, який вказаний на екрані. У нас працює доставка, ми можемо доставити вам цей автомобіль до вас додому. За умовами доставки телефонуйте також за номером телефону, пишіть приватні повідомлення, як кому зручно. Вартість автомобіля буде вказана в заголовку даного відео, буде в опису даного відео, і також ви можете зацікавитись також по номеру телефону. До зустрічі!